Вітаю вас на каналі. Сьогодні 1 липня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би з вами вам продемонструвати перший урожай корневласного куща. Давайте підійдемо. Це буде у нас гібридна форма писанки Олега Михайловича Ефект О.М. Оце перший сигнальний урожай. Ось видає такі грони. В цьому році невеликі, вже готова. Після зореньки він достиг, ну, десь через пару днів був готовий. Ось бачите, невеликі ще лози, видно, що молода посадка. Це біля нього йде в перехльост динька, вона ще не готова, їй ще днів 5, але вже бачите, забарвлення в неї вже набирає дуже гарне, цукру ще не вистачає в нижніх ягодах. Ось давайте так по кущу. Ось іде його рукав, ось знизу ефекта невеликі грони. Ось дивіться, така ягода. Є крупніша, є тут трошки гороха, ну, він не заважає. Ось дивіться, далі йдемо. Ось ще це його грони. Це вже мір. Далі йде ось такі грони він видає. Зараз ми зріжемо ягоду. І ще давайте на цю сторону все перейдемо. Далі. Ось це ще все ефект іде. Видно, він більш має насичений колір, ніж динька. У затінку він набрав більш такий фіолетовий. А так я це покажу ще на прищепі його, там він більш такий червоніший. Ось дивіться, ще грона. І ось до сюди закінчується ось останні грони. Ось такі вони в цьому році грам по 400-300, невеликі грони. На прищепі там показує набагато більші грони. Ось зараз ми зріжемо ягоду. Я хотів би, зараз на сонечку покажу її. Вона, бачите, така червоно-фіолетова, ну тут в затінку у мене вона набрала такий колір. По смаку гармонія, муската тут немає. Що саме у ній таке гарне для мене? Шкірка така з підкрустом, теж доволі тоненька і м'якіть така нещільна, вона така без водички, але мармеладна така більше м'якіть. При розкусуванні такий підхруст за рахунок шкірки виходить. Перейдемо ще до прищепи, де було зроблено ефект О.М. І там я покажу більше навантаження, ми побачимо, яка там ягода, які грони.
Ось ми перейшли до куща, де прищеплена зоренька і ефект О.М. От давайте пройдемо, подивимося, який тут показує урожай. Підходь ближче. Ось дивіться, вже на прищепі показує доволі непогані грони. Це вже грам 700-800, така, бачите, ягода вже крупніша стала, чим на основному кущі. Колір також такий, бачите, червонувато-фіолетовий. Тут, бачите, запилення дуже гарне. І ось підемо по рукаву. Бачите, тут вже ягода більша. І ось дивіться, вона. Ось такі гронки йдуть. Зараз ми ось так подивимося. Ну, тут пішли вони далі. Ось цей ефект. Його видно, він відрізняється від зореньки трошки меншою ягодою. Зореньки більша ягода, в ефекта трохи дрібніша ягода. Ось такий урожай. Що б я міг би ще підкреслити про цю гібридну форму? Ультраранній термін — це її плюси. Ягода з підхрустом, м'якіть мармеладна. Я думаю, що в нашому регіоні, якщо буде звичайна погода, не така жарка, як в цьому році, він буде на 5-10 липня готовий. Це для нас доволі рано. Кому сподобалось відео, підтримуйте канал вподобайкою. До зустрічі!